Джеффрі Епштейн – загадковий мільярдер, чиє ім'я пов'язане з одним із найгучніших секс-скандалів із залученням неповнолітніх. Він володів будинками по всьому світу, в тому числі цілим приватним островом у Карибському морі. Він був пов'язаний з десятками багатих і впливових людей, включаючи президентів, генеральних директорів і мільярдерів. З моменту його загадкової смерті у камері нью-йоркської в'язниці у серпні 2019 року пройшло вже досить багато часу, щоб цю тему можна було забути. Але нещодавно, якраз під час передвиборних перегонів на посаду президента США, на світ почали з'являтися документи з іменами його клієнтів, що знову повернули засудженого педофіла в новини. Що ж, давайте розбиратися з цією історією та з'ясуємо, ким був Епштейн насправді та чому всі так бояться цих так званих списків Епштейна. Тож ви на досить цікавому каналі насправді, де я розповідаю вам про незвичайні та містичні події, таємничі організації, хитромудрі афери та про багато чого іншого. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайку, підпискою та добрими коментарями. А також через спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Отже, сідайте зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Частина перша. Сходження. Досі залишається незрозумілим, як саме Епштейн заробив свої статки і скільки взагалі у нього було грошей. Народився він 20 січня 1953 року у Брукліні, Нью-Йорк. Там же пройшли його молоді роки. Після закінчення середньої школи Лафаєт Епштейн вступив до коледжу Купер Юніон. В 1971 році він вступив до Курантовського інституту математичних наук, але залишив його без наукового ступеня. Незважаючи на прогалини в освіті, у свої 20 років він викладав фізику та математику в елітній манхеттенській школі Далтон. Кажуть, що батько одного з його учнів був настільки вражений, що познайомив Епштейна зі старшим партнером інвестиційного банку Bear Stearns на Уолл-стріт. Наступні 4 роки він працював у цьому банку і навіть став там обмеженим партнером, що на один крок нижче повного партнера. Але він несподівано залишив компанію в 1981 році під хмарою суперечок. У тому ж році Епштейн заснував власну компанію Intercontinental Assets Group, зареєстровану в його квартирі на 66-й вулиці Мангеттена.
У 1980-х роках його ім'я вспливає в іншому скандалі, пов'язаному з фінансовим шахрайством. Епштейн познайомився з якимось Стівеном Гофенбергом, той керував Towers Financial Corporation, колекторським агентством, що викуповувало борги людей перед лікарнями, банками та телефонними компаніями. Епштейн був його протеже з щомісячною оплатою в розмірі 25 тисяч доларів США в якості консультанта. Гофенберг і Епштейн тісно співпрацювали і багато подорожували по всьому світу. Але у 1993 році цю контору було викрито як одну з найбільших фінансових пірамід в американській історії, в результаті діяльності якої інвестори втратили більше 460 мільйонів доларів. Афера включала продаж фальшивих векселів і облігацій, використовуючи гроші наступних інвесторів для виплати відсотків, які були винні попереднім інвесторам. У своїх свідченнях Гофенберг стверджував, що Епштейн також брав участь в шахрайській схемі. Однак Епштейн покинув компанію задовго до скандалу, і його ніколи не звинувачували в участі в шахрайстві. У 1987 році Епштейн заснував J. Epstein and Company – фірму з управлінням капіталом, що базується в Нью-Йорку. Пізніше він змінив назву компанії на The Financial Trust Company і переніс її штаб-квартиру на Віргінські острови США, головним чином з метою уникнення оподаткування. Ця фірма працювала тільки з клієнтами зі статками від 1 мільярда доларів і була оповита таємницею з моменту свого заснування. Казали, що на нього працює щонайменше 300 людей, що він управляє грошима Рокфеллера. Але єдиним ідентифікованим клієнтом фірми Епштейна був Леслі Векснер, засновник бренду одягу The Limited. Отже, як би там не було, беручи участь у туманних інвестиційних схемах, Джеффрі заробив купу грошей. Такий собі великий Гетсбі. Його багатство почало виходити на міжнародний рівень. Він почав скуповувати нерухомість по всьому світу. До 1996 року Епштейн був офіційним власником найбільшої приватної резиденції на Мангеттені. Пізніше він також придбав будинки в Парижі, Майамі та ранчо в Нью-Мексико. В 1998 році майже за 8 мільйонів Епштейн купив острів Літл Сент Джеймс площею 32 гектари на Віргінських островах США. Пізніше цей острів місцеві жителі назвуть островом педофілів. Епштейн також став займатися благочинністю, заснував фонд і навіть пожертвував Гарвардському університету 30 мільйонів доларів на якість дослідження. Ця пожертва стала частиною того, що дехто вважає ретельно прорахованими зусиллями Епштейна, спрямованими на те, щоб створити собі імідж елітарної фігури.
Частина друга. Приголомшливий хлопець. Великі гроші проклали Епштейну шлях до елітарного клубу. Він починає заводити знайомства з політиками, акторами, бізнесменами. Він якось сказав, що його елітне соціальне коло – це колекція, в яку він інвестує. Я інвестую в людей, будь то політика чи наука. Це те, чим я займаюся. Серед його інвестицій був Білл Клінтон, принц Ендрю, Дональд Трамп, Тоні Блер, саудівський принц Мохаммед бін Салман та багато хто інший. Одного разу він прославився тим, що на приватному літаку доставив до Африки того ж Клінтона, актора Кевіна Спейсі та коміка Кріса Такера, де вони відвідали об'єкти проекту з боротьби зі СНІДом. Це був один із прикладів дружби Епштейна з Клінтоном, оскільки колишній президент здійснив кілька польотів на приватному літаку Епштейна у 2002 і 2003 роках. Але Клінтон не єдиний президент, який колись дружив з Епштейном. Дональд Трамп обертався в тих самих колах, що і Епштейн. Ось що він сказав про нього в інтерв'ю журналу «Нью-Йорк» у 2002 році. Я знаю Джефа вже 15 років. Приголомшивий хлопець, з ним дуже весело. Кажуть, що йому подобаються красиві жінки так само, як і мені, і багато з них молодшого віку. Але коли Трамп був президентом, то робив усе можливе, щоб применшити значення дружби. Це не дивно, бо секс-скандал з Епштейном тільки набирав обертів, і мало хто хотів бути до цього причетним. Виступаючи перед журналістами в овальному кабінеті 9 липня 2019 року, Трамп сказав, що знав Епштейна так, як його знали всі в Палм-Біч. Далі він продовжив. Я посварився з ним дуже давно. Я думаю, що не розмовляв з ним 15 років. Я не був його фанатом. Дуже давно, я б сказав, що років 15. Я не був його фанатом, це я можу вам сказати. Я не був його фанатом. Частина третя. Лоліта Експрес. Але за фасадом успішного бізнесмена і свого хлопця ховалася і темна сторона. Цілком можливо, що окрім польотів на приватних літаках, Джеффрі приманював впливових друзів і іншими задоволеннями. Це породило конспірологічні теорії, що Епштейн був пов'язаний з ілюмінатами або іншими таємними товариствами, що він постачав їм малолітніх дівчаток для втіхи. Шлейф звинувачень у сексуальних контактах із неповнолітніми став тягнутися за Епштейном ще з 2002 року. З етичних міркувань я не буду описувати всього того, про що йдеться в обвинувальних актах. Для своїх бридких справ він використовував свої маєтки, включно з тим, що на острові Літл Сент Джеймс. За повідомленнями, саме на ньому він влаштовував оргії з неповнолітніми, яких передавали відомим друзям Епштейна.
Передбачена секс-торгівля та серійне сексуальне насильство Епштейна стали можливими завдяки флоту приватних літаків. На додаток до свого чорного Гульфстрім, приватного гелікоптера і двомоторного Cessna 421, Епштейн також володів Boeing 727-200, пасажирським літаком, модифікованим для приватного використання, включаючи термінал Bloomberg, який дозволяв йому проводити більшу частину своєї фінансової роботи в повітрі. Саме через часте перебування на борту цього літака неповнолітніх жінок преса охрестила його «Лоліта Експрес», натякаючи на роман Набокова. У 2005 році батьки 14-річної дівчинки повідомили поліції Флориди, що Епштейн розбещував їхню доньку у своєму будинку в Палм-Біч. Почалося розслідування, стали з'являтися інші жертви, їх було десятки. Під час обшуку поліція знайшла фотографії дівчаток по всьому будинку та кілька прихованих камер. Документи розслідування свідчать, що ці камери встановлені для запису сексуальних дій з неповнолітніми дівчатами, відомими людьми в цілях шантажу. Згодом стане відомо, що одним з найвпливовіших відвідувачів особняку Епштейна був принц Ендрю, брат Чарльза або Карла III. Ну, взагалі, Джеффрі сміливий хлопець, таке записувати і гадати, що все зійде з рук. Здавалося, що елітний сутенер понесе суворе покарання, але у 2008 році Епштейн пішов на таємну угоду з тодішнім прокурором Південного округу Флориди Алексом Акостою. Угода надала Епштейну імунітет від федерального переслідування. Він визнав себе винним лише у схилянні до проституції та сутенерстві неповнолітніх для заняття проституцією. Він був засуджений до 18 місяців тюремного ув'язнення, з яких відбув лише 13. Але під час так званого ув'язнення він сидів в окремому крилі в'язниці округу Палм-Біч. Йому було дозволено ходити на роботу до свого офісу по 12 годин на день, 6 днів на тиждень. Слава американській Феміді! До речі, Алекса Акосту, який через 10 років став міністром праці в адміністрації Трампа, журналісти стали обвинувачувати, що той уклав угоду про визнання вини, приховуючи масштаби злочинів і припинаючи розслідування ФБР щодо того, чи було більше жертв або чи брали участь більш впливові люди. Газетяри навіть назвали цю угоду угодою століття. Через цей скандал пан Акоста був вимушений піти у відставку в липні 2019 року.
Що ж, того разу Епштейну вдалося уникнути суворого покарання. Після засудження він зберіг свою власність і свої активи. У грудні 2010 року репортери ловлять його на зустрічі з принцем Ендрю. Їх сфотографували у Центральному парку Нью-Йорка. Це було досить дивно, якщо враховувати, що вже як 2 роки Епштейн офіційно перебував в реєстрі сексуальних злочинців Нью-Йорка. Тож зустріч з таким зашквареним персонажем – це пляма на репутації. Пізніше в інтерв'ю принц, який знав Епштейна з 1999 року, сказав, що поїхав тоді до Нью-Йорка, щоб розірвати їхню дружбу. Він сказав, що шкодує про те, що коли був там, зупинявся в його будинку. Якась дуже странна відмовка, бо це можна було зробити і по телефону. Але брудна білизна нащадка її величності продовжила з'являтися. Одна з жертв Епштейна на ім'я Вірджинія стверджувала, що її примушували до сексу з принцем Ендрю на початку 2000-х років, коли їй було 17 років. Принц Ендрю, звичайно ж, категорично заперечував, що займався з нею сексом, але у 2022 році він все ж таки заплатив мільйони доларів пані Вірджинії, щоб задовольнити позов, який вона подала. Частина четверта. Крах. Що стосується самого Епштейна, то великий резонанс справи не давав йому спокою. Громадськість вимагала більш суворого покарання. За інформацією детективів, Епштейн, по суті, керував сексуальною пірамідою. В судових документах детально описано, як Епштейн платив неповнолітнім дівчатам за масаж, під час якого він часто піддавав їх подальшим знущанням, а пізніше пропонував їм гроші за вербування інших молодих дівчат. Було ідентифіковано близько 80 жінок, які заявили, що Джеффрі домагався їх або сексуально зловживав ними. Епштейн відповів на позови, заявивши, що дівчата дали згоду на інкриміновані їм дії і що він вірив, що їм було 18 років. Але довго так тривати не могло. У липні 2019 року Епштейн був заарештований в Нью-Йорку після повернення з Парижа на своєму приватному літаку. Після його арешту розсекречені документи, пов'язані з розслідуванням звинувачень проти Епштейна, показали, як мережа співробітників фінансиста сприяла його ймовірній секс-торгівлі та його тісні зв'язки з високопоставленими особами в політиці, бізнесі та членами британської королівської родини.
Окружний суддя США Річард Берман оголосив у суді в липні 2019 року, що він відмовляє Епштейну у звільненні під заставу, заявивши, що він становить загрозу громадській безпеці і що існує потенційний ризик перешкоджання здійсненню правосуддя та втечі. Після цього його утримали в Нью-Йоркському виправному центрі Метрополітен. У липні Епштейна ненадовго госпіталізували у лікарню через травму шиї, яку ні тюремники, ні його адвокати офіційно не коментували. На останньому судовому засіданні 31 липня стало зрозуміло, що він проведе у в'язниці рік, а судовий процес розпочнеться не раніше літа 2020 року. Прокурори заявили, що не хочуть зволікати, а швидкий судовий розгляд справи відповідає інтересам суспільства. 10 серпня 2019 року Джеффрі Епштейна знаходять мертвим у своїй камері попереднього ув'язнення. За офіційними повідомленнями, причиною смерті є самогубство. У серпні того ж року суддя офіційно закрив проти нього справу. Як на мене, ну це дуже дивна смерть, яка дуже вигідна його клієнтам. Але історія на цьому не закінчується. Частина п'ята. Списки Епштейна. Після смерті Епштейна в центрі уваги опинилася його колишня подруга Гіслен Максвелл, британська світська левиця. Це вона познайомила його з принцем Ендрю. Її заарештували в липні 2020 року за підозрою в тому, що вона сприяла Епштейну в розбещенні неповнолітніх, допомагаючи вербувати та доглядати за жертвами. На суді її захист стверджував, що Максвелл використовують як цапа відбувайла за злочини Епштейна після його смерті. У грудні 2021 року суд присяжних у Нью-Йорку визнав її винною за 5 з 6 пунктів обвинувачення, включно з найтяжчим у секс-торгівлі неповнолітніми. Максвелл засудили до 20 років ув'язнення, тобто 60-річна жінка може провести за ґратами решту свого життя. Після винесення обвинуваченого вироку Максвелл висловила своє каяття, заявивши: «Я найбільше жалкую про те, що зустріла Джеффрі Епштейна». У зверненні до жертв вона також сказала, що їй шкода, що їм довелося пережити біль. Я сподіваюся, що мій вирок разом з моїм суворим ув'язненням принесе вам заспокоєння. Але новий оберт скандалу з Епштейном стався вже на початку 2024 року. У відкритому доступі почали з'являтися судові документи з іменами персонажів, які тим чи іншим чином відмітилися в контактах з Епштейном. Крім вже згаданих Клінтона і принца Ендрю, там фігурують Джордж Буш старший та Джордж Буш молодший, Борис Джонсон, Марк Цукерберг, Гарві Вайнштейн, <laughs> ну куди ж без нього, сенатор Ліндсі Грем, колишній прем'єр Ізраїля Ехуд Барак, ілюзіоніст Девід Копперфільд, Білл Гейтс та ще ціла купа різноманітних політиків, акторів та бізнесменів. Загалом понад 200 осіб. Відзначився і Трамп, але з позначкою, що в оргіях участі не брав. Завдяки цим нещодавно розсекреченим документам ми продовжуємо дізнаватися більше про життя опального фінансиста. Цей процес буде продовжено, адже за рішенням суду величезну кількість доказових документів у справі покійного педофіла мають розсекретити і опублікувати найближчими місяцями. Я гадаю, що найближчі друзі Епштейна, сім'я Клінтонів з демократичної партії та інші вклали мільйони доларів, щоб погасити судові процеси та не випускати джина з пляшки. Але цього не сталося. Є інформація, що записи з тих самих прихованих камер, де Джеффрі таємно записував сексуальні пригоди своїх клієнтів, очікують свого часу. Президентська гонка в США триває, а це значить, що найцікавіше ще попереду. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось у наступному відео. Пока.